Всім доброго дня, друзі! Вітаємо вас на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні ми знаходимося місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два, де є наш величезний магазин сільськогосподарської техніки, навісного обладнання, мотоциклів. Багато всього, як завжди, весь асортимент є на нашому сайті, а посилання на наш сайт є в описі до цього відео. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися в форматі такої трансляції, походимо по території, розглянемо, які трактори зараз продаються. У нас зараз на ринку таке невеличке міжсезоння, тому є час з вами поспілкуватися, показати, які моделі популярні, на які моделі є знижки і взагалі, що можна придбати в червні місяці двадцять четвертого року. Заходячи на територію, нас відразу зустрічають три Джон Діра. У нас є новіший на продаж тракторець шістдесят два тридцять з фронтальним навантажувачем оригінальним джондірівським. Є модель шістдесят шість нуль нуль на сто сорок кінських сил, дуже в гарному стані збереженому тракторець. І є ще старічок, модель тридцять один тридцять, шестициліндровий. Кого цікавить, звертайтеся за номером телефону, надамо всю актуальну інформацію, надамо гарантію на трактори, документи для реєстрації, ну, все як, все як має бути. Що стосується китайських, в принципі, міні-тракторів, то з кожною новою поставкою тракторів імпортери компанії намагаються щось додавати, щось змінювати, удосконалюватися. От одна також з популярних модельок — це Kentavr п'ятсот чотири еф з рівною підлогою на великих задніх двадцять восьмих шинах, вісім шістсот доларів, актуальна вартість такого трактора, він п'ятдесятисильний. Зараз також дуже класний час, щоб придбати трактор з преміум сегменту, це Foton і Jinma, тому що на ці тракторці йдуть знижки. Ось, скажімо, Lovol двісті сорок чотири, таку модель можна взяти від шість сімсот. Тобто це супер ціна за такі трактори, тому що вони ніколи не коштували там менше семи. А тут за шість сімсот з двохрічною гарантією можна буде придбати ось такого е, класного тракторця з вже преміум сегменту. Ваші улюблені Донфенги, це просто невмираюча класика, чотириста чотири джі два, рівна підлога, реверс, двохдискове зчеплення. Тракторець в наявності в червоному кольорі, ще в старому капоті, а також є вже в синьому кольорі в новому капоті. Ось такий от новий капот Донфенгів, вони теж в наявності. Це, до речі, модель ді ейч, і актуальна вартість такого трактора сім триста, якщо не помиляюся. Тобто в цінах можуть бути помилки, але е, тому що прайси часто оновлюються, але кажу, вся інформація є на, на сайті, ще краще подзвонити до менеджера, уточнити. Ну, остання ціна такого Донфенга була сім триста на вузькій резині. Кентавр сороківка з рівною підлогою, шість дев'ятсот п'ятдесят, також бестселер, гарно трактори продаються, знаходять своїх нових власників, тому що сорок кінських сил, чотири циліндри, гарна потужність, гарна комплектація, при цьому досить адекватна ціна шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. По кабінках маємо Кентавр п'ятсот чотири еф ка. Це такі, хто цікавиться тракторами, він сто відсотків їх бачив, бо в цього трактора всередині так от обшито цікаво з тканини зроблено. Актуальна вартість такого трактора десять триста п'ятдесят.
п'ятдесятка з кабіною, з опаленням, оригінальна панорамна кабіна. Ну, гарний варіант, щоб придбати собі тракторець. Також легендарні вже Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири ейч пі ікс, сім чотириста п'ятдесят їхня актуальна вартість. Також вже є кабіна на цей тракторець, можна придбати як з кабіною, так і без. сім чотириста п'ятдесят це була озвучена ціна без кабіни. По кабінах ще ось є і Джинма сороківки, Фотон двадцять четвірка, Ловол сорок п'ятка, ДТЗшка сороківка. Вона зараз на акції, ціна її одинадцять шістсот, якщо не помиляюся. Тому, ну, насправді є з чого обрати по китайських міні-тракторах. Приїжджайте, місто Тернопіль, Гайова тридцять два, місто Львів, кільцева Сокільника, ми йдемо в наступний салон. Також, заходячи на площадку, з правої сторони ви побачите величезну виставку по навісному, по навісному обладнанню. Для того, щоб не перелічувати, що є, скажу так, є абсолютно все. Тобто там якоїсь одної позиції плугів, плугів там до трактора двадцять чотири може бути п'ять видів. Там польського виробника, українського виробника. Ми на цьому зупинятися не будемо. Краще відразу телефонуйте, приїжджайте до нас, тому що, ну, в наявності досить великий асортимент. Заходимо в наш нижній салон. Тут нас зустрічають вже міні-трактори японського виробництва, Куботи, Янмари, Ісекі, Міцубіші, трапляються трактори Шібаура. Е, тому, кого цікавить японська техніка, я також не буду зупинятися на кожному тракторі окремо. На більшість з них на нашому YouTube-каналі є вже готові відеогляди. Переходьте, оглядайте, дивіться. Е, асортимент і наявність тракторів ви можете переглянути на сайті. Наші сайти є в описі до цього відео. Я також хочу ще окремо вам сказати, що ми очікуємо на цьому тижні величезне поступлення тракторців. Хто чекав саме на японські трактори, на ось це нове поступлення, бо багато клієнтів питались, ми казали скоро-скоро, так ось, друзі, скоро настало. На цьому тижні ми нарешті отримаємо величезну партію по японських міні-тракторах різної потужності, від маленьких до великих з кабіною. Телефонуйте, можна буде забронювати наперед, щось буде обслуговуватися, щось буде там підготовлюватися, щось відразу миємо і йде на продаж. Тому, е, хто цікавився, власне, японськими міні-тракторами, то також для вас оголошення на цьому тижні, кажу ще раз, отримуємо величезне поступлення, тому все з'явиться і на YouTube нашому каналі, і на наших сайтах, Facebook сторінка, слідкуйте. Також е- хочу наголосити, що в нас в місті Тернопіль є величезний склад по запасних частинах. Зрештою, йдемо, я вам зразу його і покажу.
Також в нас є величезний склад по запасних частинах до японських, китайських міні-тракторів. Я думаю, що це один з найбільших складів в Україні. Дуже велика наявність, власне, запчастин, коли можна придбати відразу, прийшовши в магазин. Ну і, звичайно, що під замовлення, якщо чогось немає, ми реалізовуємо, привеземо. З цим немає ніяких проблем. Номер на наші запчастини ви бачите на екрані. Також є посилання і внизу в описі до відео контакти. Дзвоніть до наших менеджерів і підбирайте собі запасні частини. Саме тому, друзі, всіх запрошуємо на нашу гуртову базу. Це є місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Дуже-дуже-дуже великий асортимент по ес ге-техніці. Все, що вам потрібно, можна придбати тут. Від трактора починаючи, закінчуючи плугом і там просто якимось болтиком до цього самого трактора. Весь спектр послуг надаємо. Звичайно, що на, на всю техніку ми надаємо і пакет документів для реєстрації, і можемо надати супровід для реєстрації, допомогти з цим вам. Тому е, не хвилюй, не хвилюйтеся за це і запрошуємо на наші майданчики, і також наш інший магазин, це місто Львів, кільцева дорога Сокільники, також наш виставкова, виставковий майданчик, де ми реалізовуємо наші міні-трактори. Також наша компанія займається реалізацією мототехніки, квадроциклів. У нас є інший вже, правда, YouTube канал під це зроблений, не будемо зупинятися, але якщо вас теж цікавить, всі активні посилання є в описі до цього відео. Сподіваємося, що це відео було для вас корисним. Залишайте ваші коментарі і до зустрічі на нашому YouTube каналі. Обов'язково на нього підписуйтесь, адже як тільки отримаємо нову поставку по японських тракторах, відразу почнемо публікувати відеогляди і, можливо, це буде саме ваш тракторець. Бережіть себе, всім мирного неба!